Інклюзивно-ресурсний центр за заявою заявників може проводити комплексну оцінку, в тому числі й повторну, за місцем навчання або проживання особи. В такому разі графік проведення комплексної оцінки обов'язково погоджується із керівником закладу освіти або керівником закладу охорони здоров'я та батьками, або одним із батьків, або законними представниками, або ж самою особою, якщо вона писала заяву, за два тижні до початку її проведення. Для осіб, які мають освітні труднощі тяжкого та найтяжчого ступеня прояву, та відповідно до індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідності потребують індивідуального догляду та супроводу, перебувають на довготривалому лікуванні або реабілітації в закладах охорони здоров'я, комплексна оцінка проводиться за місцем їх проживання або перебування.